Козак Вус і тиша перед бурею. На Січі тиша, не святкова, а тривожна. Козак Вус стоїть біля вогню, слухає вітер. Щось не так, каже. Тиша то завжди перед бурею. І справді ворог наближається, не з шаблею, а з хитрістю. Хоче пробратись у Січ не силою, а словом, підкупити, посіяти сумнів, розмити віру. Козаки вагаються. А може, не варто битися? А може, домовимось? А Вус мовчить, потім бере люльку, запалює і каже: ми не просто воїни, ми пам'ять. А пам'ять не продається. Ворог приходить з дарами, з обіцянками, а Вус виходить назустріч один і каже: ми не приймаємо золото, ми приймаємо правду, а ваша правда гнила. Він кидає шаблю на землю, і вона співає пісню про Січ, про братів, про волю, і ворог не витримує, бо проти пісні не встоїш. Січ знову співає, козаки сміються. А Вус каже молодим: пам'ятайте, іноді найгучніша перемога – це коли ти не кричиш, а просто стоїш, прямо, зі світлом у серці.